Щирі вітання тобі, Україно! Ми команда «ЕкоПлюс» Донецького обласного еколого-натуралістичного центру.
Учні Костянтинівського ліцею номер 9 Костянтинівської міської ради: Чернявська Анастасія, Ларенко Поліна, Ніколаєвська Оксана, Тума Карина і Млот Микита. Куратор ДЕПу Данильченко Анна Василівна.
Ми команда «Еко Плюс», ми Екоеколого Плюс, ми розумні, кмітливі, завзяті, ми дослідники і експериментатори, ми майбутнє України. Наш девіз – навчаємося, творимо, плекаємо, оберігаємо.
Наше екологічне кредо: люби, шануй, допомагай, рости, плекай і захищай. Будь добрим, мудрим, справедливим, тоді життя стане щасливим.
Мета нашої команди – організація еколого-просвітницької роботи серед учнівства та залучення всіх небайдужих до вирішення екологічних проблем регіону.
Команда «ЕкоПлюс» звітує. Практична природна охоронна робота. Зараз під час військової агресії наші можливості і дії обмежені. Ми не маємо можливості насадити дерева у лісосмугах замість вироблених взимку. Але ми не сидимо без справ, активно долучаємося до практичної природоохоронної роботи. Насаджуємо дерева на вулицях, біля будинків невеликими мобільними групами і індивідуально. Посадковий матеріал також використовували свій. Насаджували саджанці горіхів, вишні, кленів, абрикосу. Багато наших учнів тимчасово виїхали і організували роботу з впорядкуванням місць тимчасового мешканця. Прибрали сміття, суху траву і насадили квіти. Розсадили барвінок. Тепер він буде прикрашати клумби в нашому селищі.
Піклуємося про тварин, взимку підготували пташок. Годівнички ми виготовляли самі з різного матеріалу, розвішували їх у себе вдома. Підгодовуємо безхатніх покинутих тварин, яких зараз багато в місті. Для тварин поставили поїлки для води, щоб вони могли пити. Через місто Костянтинівку протікає річка Кривий Торець, робить поворот і утворилася заплава, яка заросла очеретом і осоками. Ми спостерігаємо за цим місцем, щоб не було підпалів сухого очерету. Проводимо науково-дослідницьку роботу з метою збереження видового складу рослин. Беремо активну участь в акціях до Дня довкілля і Всесвітнього дня прибирання.
Практична природноохоронна робота. Впроваджуємо у життя правило 5R. Сортуємо, переробляємо, компостуємо. З макулатури виготовляємо папір ручної роботи для листівок і поробок. З пластикових відходів поробки, квіти-первоцвіти.
Просвітницька природоохоронна робота. Виступили ініціаторами проєкту «Дитячий екологічний парламент. Онлайн-школа лідерів». Співпрацюємо з фахівцями, екологами, біологами, журналістами, волонтерами, правозахисниками. Пропонуємо до вашої уваги відеозвіт про роботу наших учнів у складі лідерів дитячого екологічного парламенту.
Перші збори 12 вересня 2024 року і перше ноу-хау, і родзинка сезону телеміст, який з'єднав Донеччину з Німеччиною, Польщею, Нідерландами та Францією. Хвилі телемосту швидко донесли до нас цікавинки з усього світу. А ще ми дізналися, які сучасні екологічні проблеми у світі і як вони вирішуються в різних країнах.
Жовтень. Дорослі проблеми торкнулися і нас. Тож не стоїмо осторонь і вирішуємо питання, як війна руйнує довкілля і шкодить клімату. А ще як відновлювати пошкоджену природу. За практично значущу мету визначили зафіксувати кожен випадок шкоди довкіллю. Усі долучилися до моніторингу і практичної діяльності для визначення і фіксації екозлочинів.
Листопад. І знову телеміст Краматорськ-Оринин Хмельницької області. Але тепер до нас доєднались парламентарі з Одеси, Києва, міста Шостки Сумської області та діти санітарно-оздоровчого центру соціальної реабілітації Смарагдового міста. Всіх непокоїть глобальна проблема зміни клімату, а ми шукали прості кроки для вирішення цієї проблеми.
У грудні запросили на екологічний саміт. Ключовою доповіддю «Глобальні виклики та можливості у збереженні біорізноманіття». Організували практичні семінари з напрямків: використання сучасних технологій у моніторингу біорізноманіття, управління природними ресурсами та захист рідкісних видів. Вчилися працювати з космічними та аерофотозйомками і застосувати ці методи у моніторингу біорізноманіття.
У січні знайомилися зі сталими екопрактиками в громадах і агрогосподарствах. Організували відеоекскурсію до цеху вироблення опалювальних брикетів з сонячного лушпиння і висівок з пшениці. Розробили конкретні кроки, які сприятимуть досягненням цілей сталого розвитку.
У лютому підбили проміжні підсумки науково-дослідницької роботи депівців і запросили усіх присутніх на онлайн-виставку екологічних проєктів.
Березень. Круглий стіл. Що таке декарбонізація і якими темпами потрібно її втілювати, аби стримати зміну клімату? Як декарбонізація економіки і промисловості сприяють збереженню клімату і при використанні інноваційних технологій і штучного інтелекту у машинобудівництві. Відкрили онлайн-лабораторію і прямо в ефірі спостерігали за виявленням крохмалю – дослід Сакса.
Квітень. Лідери парламенту ініціювали конкурс листівок «Збережемо первоцвіти» і на парламентських зборах презентували вернісаж листівок. Ключові теми: чисте довкілля як основа для збереження біорізноманіття. Досліджуємо природу, знайомимося з первоцвітами.
Травень. Ми підбиваємо підсумки. Презентуємо наробки і матеріали до спільного проекту «Сталий розвиток від землі до людини» і збірку матеріалів ДЕП.
Привіт, друзі! Я дуже радий розповісти вам про нашу спільну роботу. Збірник дитячого екологічного парламенту, який ми створили разом з іншими учасниками гуртків Донецького обласного еколого-натуралістичного центру. Це видання для тих, кому не байдужа природа і майбутнє нашої планети. У збірнику зібрані матеріали з 5 засідань нашого парламенту. Ми обговорювали важливі теми, що стосуються екології та проблем довкілля. З нами працювали дорослі, які підтримують нашу екодіяльність. Директор ДОЕНЦ Олександр Паращенко, директор НЕНС Володимир Вербицький, фахівчиня РЛП Клебан-Бик Галина Семеніхіна та науковиці Вікторія Васильєва, Віра Миколайчук, громадянські діячі-екологи Олексій Бурковський та Олена Пащенко. У нашому збірнику ви знайдете такі теми. Мережевий екологічний простір. Тут ми розповідаємо, як інтернет і соцмережі допомагають об'єднувати дітей з різних куточків країни, щоб разом захищати природу та втілювати екоідеї. Шкода довкіллю через війну. Ми ділилися думками про те, як війна шкодить природі, знищують ліси, забруднюється повітря, вода і ґрунти. Це змушує нас ще більше цінувати мир. Зміна клімату. До чого тут ми? У цьому розділі ми пояснюємо, що навіть маленькі зміни у нашій поведінці можуть вплинути на клімат. Ми говоримо про те, як важливо економити ресурси і підтримувати екологічні ініціативи. Наші дії щодо збереження біорізноманіття. Тут ми розповідаємо, як доглядаємо за природними територіями, прибираємо сміття, вивчаємо місцеву флору та фауну і та дбаємо про рідкісні види тварин та рослин. Сталі екопрактики. Тут зібрані наші приклади екологічного життя, як ми сортуємо сміття, повторно використовуємо речі, створюємо ековибори та долучаємось до зелених справ у школі та громаді. Цей збірник особливий для нас, бо це наші власні думки, ідеї та мрії. Ми – діти, але вже сьогодні готові діяти, щоб захистити планету. Сподіваюсь, ви теж надихнетесь і приєднаєтесь до нас.
Навчально-виховна робота з охорони природи. Учні проводять екологічні і природоохоронні акції. Подорожуючи, вивчають свій рідний край, народні традиції, історії держави. Робота над колективними учнівськими проектами. Сталий розвиток від землі до людини. В мережах проекту організували наукові дослідження, розумна теплиця, біотестування ґрунтів, дослідження стану атмосферного повітря в районі бойових дій. Всі ці роботи є призерами як на обласних конкурсах, так і всеукраїнських.
Досліджуємо значення рослин в культурі українців на Донеччині. Розроблено STEAM-проекти «Цілюща сила чебрецю» і «Від насіння до могутніх дубів. Відновлення лісів Донбасу. Спільна справа». Робота еколого-ценотичний аналіз рослин балки Крутенької в місті Краматорськ. Призер Всеукраїнського форуму учнівської і студентської молоді «Дотик природи».
Дякуємо за увагу!
Команда «Екоплюс» Донецького обласного еколого-натуралістичного центру.